Про складні речі мовою мистецтва в Івано-Франківську відбувся творчий вечір Богдана Бенюка. Цього разу на свою батьківщину народний артист приїхав не як політик. Замість палких промов з трибуни на сцені обласної філармонії, душевні спогади минулого, роздуми над майбутнім, презентація акторської гри та кількагодинні музичні імпровізації. І все це у ключі любові до України.
Моє політичне життя, моє творче життя, моє побутове життя, воно не розривається одне з другим. Воно сплелося в такий клубок, який собі котиться по житті, і все. І дуже важливо, правду кажуть люди, що Господь дає тобі життя, але як ти його проживеш, ти вибір собі робиш сам. Я такий, який я є. Але підтримку ту я відчуваю. Люди підтримують, а найважливіше, що ти цю підтримку відчуваєш вдома.
На відвертий діалог з артистом запросили шанувальників його творчості, однодумців та колег по партії, щоб в такий спосіб додати людям бодай трохи оптимізму.
Дуже важливо, що сьогодні Богдан Бенюк приїхав до міста Івано-Франківська, дав згоду поспілкуватися, дати цей творчий вечір, дати цю наснагу людям про те, що ми йдемо в правильному шляху і що ми дійсно сьогодні гідні того, щоб українська держава була сильною і незалежною. Наш земляк Богдан Бенюк на моє запрошення приїхав до міста Івано-Франківська, щоб, власне, поспілкуватися і щоб ми отримали заряд тої енергії виконати ті великі завдання і цілі перед нами, українцями, а це зберегти українську незалежну державу і, напевно, докорінні зміни в цій державі.
Попри напружений робочий графік, уже невдовзі Богдан Бенюк знову приїде на Прикарпаття, щоправда, до рідного йому Биткова, щоб разом з однокласниками відсвяткувати 40-річчя закінчення школи.